Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Kverneland. Трьохкорпусний, висота стійки шістдесят п'ять, тридцять п'ять на корпус, чотирнадцять цалі. Леміші грудинки, полиці в хорошому стані. Полиці тільки були трошки підреставровані за грудинкою, там де обично витирає. Хлопці полуавтоматом наварили, шліфанули. Знизу, ззаді полиці хороші. Углоснімателі стоять, відрізних ножів нема, передплужників немає. Колесо стоїть з радянського плуга. Шат відсутній. Підшипники передивилися. Ціна такого плуга тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Кому такий треба, цікавить, дзвоніть. Знаходимося ми, місто Березне, Рівненська область. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.